Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні у нас розвиток мовлення. Будь ласка, запишіть у зошитах тему уроку «Письмовий міні-твір «Моя улюблена літературна казка». Чи всі готові до уроку? Який у вас настрій? Подивіться на смайлики та намалюйте ваш емоційний стан. Він може бути радісним, впевненим, щасливим, безтурботним або тривожним, схвильованим, сумним, похмурим. Давайте пригадаємо, що таке літературна казка. Літературна казка – це художній твір про вигадані та фантастичні події, написаний конкретним автором. Давайте розкриємо таємниці казки. Перша таємниця – особливості будови. Вона складається із зачину, основної частини, кінцівки. Друга – герої. Вони можуть бути позитивними або негативними. Третя – конфлікт, боротьба добра зі злом. Четверта – різновиди казок. Вони мають три види: казки про тварин, героїко-фантастичні та соціально-побутові казки. П'ята ж – світ зображення. У казках зображуються реальні або фантастичні події. Переглянь ілюстрацію і вкажи назву казки. Роальд Дал, Чарлі і шоколадна фабрика. Ганс Крістіан Андерсен, Снігова королева. Брати Грім, Пані Метелиця. Оскар Уайльд, Хлопчик, зірка. Уважно послухайте, з яких частин складається твір. Вступ, основна частина, висновок. У вступі надається загальна інформація про героя, описувані події, автора, історія створення твору. Основна частина найбільш змістовна, має кілька абзаців, описуються герої та їх вчинки, надаються приклади з вивчених творів.
Висновку висловлюються власні враження від вчинків героя твору. Також ви можете використовувати запропоновані слова, які будуть допомагати формулювати свою думку у творі. У вступі можна використовувати слова «я вважаю», «мені здається», «я впевнений», «на мою думку». В основній частині «чому я так думаю?» На згадку приходить герой чи вчинок героя. У висновку «отже, таким чином». Пам'ятаємо, що кожну частину тексту слід писати з абзацу, речення будувати невеликі, послідовно викладати свої думки, стежити за мовою, уникати повторів. А зараз зробимо коротеньку перерву і виконаємо вправи для очей. Прослухайте зразок твору «Моя улюблена літературна казка». Моя улюблена казка «Дюймовочка». Її написав Ганс Крістіан Андерсен. Головна героїня цієї історії – мініатюрна дівчинка, зріст якої лише дюйм. На долю дівчинки випало безліч важких випробувань. Спочатку дюймовочку викрадає підступна жаба, потім її прагне затягнути до себе на дерево травневий жук. Потім польова миша хоче видати дівчину заміж за багатого крота. Але ці випробування дівчинка зустрічає із честю та гідністю, вона залишається доброю та милосердною. Дюймовочка готова допомагати тим, хто теж опинився у важкому становищі.
Так героїня рятує хвору ластівку, яка згодом рятує її саму від одруження із кротом. Завдяки пташці дівчинка потрапляє в країну ельфів, де дюймовочка знаходить любов і щастя. Мені подобається, що казка має щасливий фінал і добро перемагає зло, адже це справедливо. Я вірю, що справедливість існує і в нашому житті, а також і в те, що дуже важливо за будь-яких обставин залишатися доброю людиною та допомагати іншим у скрутний час. Увага! Починаємо писати твір. Домашнє завдання – дописати міні-твір «Моя улюблена літературна казка». Дякую за увагу. До побачення!